Вранці 17 грудня у Москві було ліквідовано чергового військового злочинця, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил РФ генерал-лейтенанта Ігоря Кірілова. Генерала, на чиїй совісті отруєння забороненою хімічною зброєю понад 2000 українських військовослужбовців, підірвали разом із підлеглим за допомогою тротила, закладеного в електросамокат поруч із автівкою генерала. Це вбивство, можливо, найзухваліше і найгучніше з усіх скоєних українцями на сьогоднішній день, зазначає британське видання The Economist. Як ГУР та СБУ ліквідує окупантів, зрадників та пропагандистів, докладніше далі. З початку війни українські агенти знищили десятки російських командирів, чиновників, підозрюваних у колабораціонізмі та пропагандистів. Причому як на українських теренах, зайнятих Росією, так і території самої Росії, наголошує видання. Посилаючись на американських розвідників, Економіст пише, що це результати дій української військової розвідки та секретного п'ятого управління контррозвідки СБУ, які мають мандат на здійснення цільових убивств за кордоном. Обидві агенції начебто мають складні схеми та способи роботи всередині ворожої країни. На думку видання, сьогодні ці відомства не лише співпрацюють, також вони конкурують. Але незалежно від суперництва між ними, убивство Кірілова показує, що спецслужби України, як і раніше, смертоносні. Українські агенти передали повідомлення, що вони можуть атакувати найвище командування російських збройних сил навіть у Москві, підкреслює видання. Не варто також забувати про те, що окрім знищеного на ворожій території Кірілова, українські військові ліквідували не один десяток російських генералів безпосередньо на полі бою. Рахунок було відкрито майже миттєво, через 4 дні після повномасштабного вторгнення в Україну, коли під Маріуполем було вбито під час ракетного обстрілу генерал-майора Андрія Суховецького, до речі, українця за походженням. Усі вбиті були ключовими постатями російської агресії, причетними до воєнних злочинів. Наприклад, генерал-майор Володимир Фролов, який керував облогою Маріуполя, був ліквідований у квітні 22-го року українським снайпером. А уражений у листопаді цього року за допомогою FPV-дрону генерал-майор Павло Клименко створив у Донецьку катувальний концтабор. Якою буде відповідь Росії? Видання зазначає, що, незважаючи на свій грізний статус, російські спецслужби так і не змогли провести в Україні акції, аналогічні до ліквідації Дар'ї Дугіної та Іллі Киви. Тож Москва швидше за все відповість так само, як чинила від самого початку Великої війни – бомбардуванням українського цивільного населення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.